Такі.
А чи допоможе Курськ посадити Путіна за стіл перемовин, як ви думаєте?
Ну, чисто теоретично так, можливо, якщо Путін не буде там і надалі проводити мобілізацію і кидати людський ресурс на звільнення Курської області, то, ну, я маю на увазі, що залежить від того, як буде це суспільство сприймати у Росії. Якщо воно буде так пасивно далі сприймати, то вони можуть, в принципі, і ще там багато людей мобілізувати, і, як то просто кажучи, кількісним складом цю територію знову, ну, завоювати. Україна не має ресурсів для того, щоб відвоювати території в кордонах 91-го року.
Угу.
Тобто, в принципі, мені здається, в кінці кінців буде, не знаю, якийсь консенсус в суспільстві досягнутий, що люди просто-напросто, або, наприклад, можливо, як варіант буде референдум, де люди проголосують про те, що сідати за стіл переговорів і фіксувати ті кордони, ну, які є на даний момент.
Я думаю, заради просування, заради перемоги. Я думаю, це правильно, тому що в будь-якому випадку ми досить довго воювали, воювали наші території, захищаючи наші території. А тут ми вже показали наш характер. Я думаю, це нормальний прояв. Я надіюся, що настане один день, коли всім об'являть закінчення війни і перемогу. Напевно, політичне.
Перемовини все ж таки, так?
Напевно, так. На яких територіях? Думаю, що так, як ми пішли на Курськ, там і війна і закінчилась. Я вірю, що да. Тому що сила завжди на стороні добра та правди.
А чи допоможе Курськ посадити Росію за стіл перемовин?
Ні.
А чому?
Ні, Путін на це не піде. Для нього територія, люди — це ж просто ресурс, який можна кинути в пекло, воно згорить та і Бог з ним. Не знаю, але війна буде довго ще.
Довго, так?
Да, буде довго.
Ну, ось для вас, як для громадянина, принципіально, а треба повертати всі території чи ні?
Да, обов'язково.
Повністю всі, так?
Да.
А з приводу вступу до НАТО, як ви думаєте?
Ні, ні. Це нас туди поки що не пустять.
Угу.
Навіть при всіх умовах, що буде благоприятний до нас, ні. Це в ближайший час ні.
А яким методом дійти до закінчення війни? Переговори або війна, виганяти окупантів з нашої території?
Ну,
Мабуть, всі потроху треба застосовувати будь-які можливості для того, щоб трансформувати цей складний період у розквіт нашої країни.
буде шанс на перемовини, треба домовлятися.
Все треба використовувати.
Я вважаю так.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, бо реакція така, що їх це не цікавить. Ця територія не є для них, скажімо так, Втратою. Втрата — це буде Крим. От. Тому треба брати Крим. Треба взагалі піти на Росію, ну, от, і захватити більше території, щоб у нас було більше козирів і, скажімо так, більше переваг.
А чи реально це, як ви думаєте?
Все реально. Треба вірити, да.
Все реально.
Все реально. Курськ — це доказ.